Двосторонній ортопедичний матрац Камелія плюс кокос виробництва компанії Матролюкс підкорила серця багатьох українців. Чухол-матраця виготовлений з приємного на дотик Стрейджакарда. Матрац має ефект зима літо. Висота матраця 23 см. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Завдяки використанню кокосової койри, матрац має дві сторони жорсткості. Серцем матраця сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring. посилений по Ною сталевою рамкою по периметру Матрац має посилений єврокаркас завдяки ексклюзивній системі підтримки батерифляй та кутовій підтримці, яку компанія Matrolux використовує ексклюзивно. матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок 15 років. Matrolux у серці вашого дому.